Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити експерименти з ось цими петардами. Так що ми приступаємо, а ви підписуйтесь. Так, перший експеримент. Будемо взривати ось цей от мангал. Так що поїхали. А ось що сталося з мангалом після першого вибуху. Тут все розкидало різні углі. Сітку відірвало, так як вона була примерзла. От шатається, що то, да. От то відірвало. Отак от. А ось і другий експеримент. Зараз ми будемо взривати оцю снігову кучу. Коротше, ось що сталося з цією так стіною з льоду от вона, після першого вибуху. Ось так от. А ось і довгоочікуваний третій експеримент. Будемо взривати каністру з петардою. Ось що сталося з каністрою після вибуху. Ось як вона димиться. Її розірвало. Прикольно вийшло взагалі вже. Ось так от. Коротше, ось що сталося з каністрою. Тут же отой дим вивітрився, отут розірвало. Отут теж все потріскало. І саме отут то осколки отут які то були, то напевно той цемент, що вони знизу заливають. І отут так як то все. Ну, зараз буде дубль два, так що давайте. Ух ти що. Вона знов димиться. Отак. Її ще більше так розірвало. Коротше, ось що сталося з каністрою. Її ще більше зверху розірвало, то взагалі. Отут вона по швах розійшлась. Тут знизу осколок ще один прилетів. Тут взагалі як від пуль. Раз, два. А знизу то я навіть не знаю, що сказати. А, і ще там, де вона лежала, ось тут, тут о, такий кратер лишився. Тут вже. Ну ладно, йду я її викидувати, так що всім па-па, до нових зустрічей.